Привіт, друзі! Ми продовжуємо говорити про альтернативні джерела живлення для вашого дому і готуємось до потенційних вимкнень світла. Тому сьогодні хочу представити вам дуже потужну зарядну станцію від компанії PowerPlant G24. Давайте поглянемо на неї ближче. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з найголовнішого. Ця станція має інвертор змінного струму на 2400 Вт і піковим навантаженням 4800 та ємністю у 2000 Вт годин. Це забезпечить надійне живлення для всього вашого обладнання вдома, на природі, на роботі або в дорозі. PowerPlant G24 готова забезпечити вас комфортним живленням будь-де і надовго. Батареї тут літій залізо фосфатні. Вони можуть пережити більше ніж 3000 циклів зарядки-розрядки, поки їх ємність не знизиться до 80%. І заряджати їх у цій станції можна як від мережі 220, так від автомобіля через прикурювач і від сонячних панелей. Завдяки технології Super Q ця станція від мережі 220 здатна зарядитися менше ніж за 1,5 години. Але залізофосфатні акумулятори завжди резервують собі 10% заряду як захист від глибокого виснаження. Тому номінально у вас буде 2000 Вт, а по факту 1800. Також на передній панелі ми бачимо кнопки керування подачі енергії та самі роз'єми зарядки гаджетів. На лівому боці два роз'єми для зарядки самої станції, один від 220, а інший роз'єм для автомобільної зарядки та від сонячних панелей. Над ними кулер для охолодження, а гаряче повітря виходить з іншої сторони. Портів для зарядки гаджетів тут аж 9. Це 3 розетки на 220 вольтів змінного струма, 2 USB-A з Quick Charge, 2 USB-C на 100 Вт, вихід XT60 та автомобільний вихід на 12 вольт 30 ампер. Але особливою фішкою цієї зарядної станції, якої я не бачив у її конкурентах, це є бездротова зарядка. Але не просто бездротова зарядка, яка вбудована, а автономна, яка може діставатися і використовуватись як павербанк. А зарядити його можна як від зарядної станції, коли вона вставляється в свій роз'єм, так і від USB-C кабелю. І також тут є вбудований ліхтарик. Габарити у цій станції доволі великі – 50 на 35 см і 31 завтовшки. Вага 34 кг. Але є зручні ручки для переноски. Корпус виконаний з Міцного пластику, а дизайн стриманий і стильний. Оскільки зарядна станція PowerPlant G24 має чисту синусоїду та захист від перенавантаження, це надає універсальні можливості підключення, що робить її ідеальним джерелом живлення для різних пристроїв та обладнання. А обрати та замовити дану станцію чи інше резервне живлення, таке як зарядні станції, стабілізатори напруги, інвертори, ДБЖ та подібне обладнання ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.